Радників. Я хочу сказати три речі, чому податкова реформа не відбулася, і три речі, як мінімум, що потребує бізнес без податкової реформи. Податкова реформа не відбулася тому, що немає політичної волі в керівництва держави, ні в президента України, ні прем'єр-міністра, ні голови Верховної Ради. І Національна рада реформ якраз не стала тою площадкою в частині податкової реформи щодо податкових змін. Друге, значить, це популізм як зі сторони влади, в тому числі депутатів, так і зі сторони, на жаль, експертного середовища. І третє – це небажання політичних груп, бізнесових груп, які є у владі, зменшувати витрати, бюджетні витрати і змінювати податкову систему. Три речі, які бізнес очікує, які можна зробити без великої податкової реформи. Перше. Потрібно ліквідувати фіскальну службу. На базі цієї структури паралельно створити, скажімо, новий підрозділ з новими функціями і з новою кількістю фахівців. В фіскальній службі діючій є достатньо багато фахових осіб, які можуть і повинні взяти участь в конкурсі щодо відбору. Друге, значить, це ліквідація податкової міліції і заборона відкривати кримінальні провадження до узгодження податкових зобов'язань. Мається на увазі до того, поки рішення суду не вступило в силу і поки бізнес, навіть якщо програв справу, має 10 днів на сплату податків. Якщо він їх сплатив, не повинно відбуватись кримінального переслідування. І третє, це, скажімо, це те, що стосується і найголовніше, це введення персональної відповідальності посадових осіб. Значить, ми розробили і надали і Міністерству фінансів, і комітету свої пропозиції в частині адміністрування. В частині відповідальності осіб три речі, які ми пропонували, одну змінили. Перше – адміністративна відповідальність посадової особи. Друга – ми пропонували відшкодування збитків, нанесених бізнесу посадовою особою. Нам довели, що та посадова особа з тою заробітною платою, яку вона заробляє, вона не буде мати змоги відшкодувати ці збитки. Добре, ми погодились, ми запропонували інший варіант. Заборона займати посаду цій особі на певну кількість, скажімо, на певну кількість років. І третє – кримінальна відповідальність за умисне нанесення збитків бізнесу.